Молитва за українську родину. Боже великий, Боже отців наших, дай нашому народові якнайбільше добрих, святих християнських родин. Дай нам таких батьків, які голосно й відверто признавалися б до Божественного Твого Євангелія і до Твоєї служби. Дай нам батьків, які для своїх дружин були прикладом християнського життя, правдивими опікунами та добрими провідниками в житті. Дай нам таких матерів, що вміли б добре по-християнськи виховувати своїх дітей, а для своїх чоловіків були б поміччю, потіхою та доброю радою. Дай нам таких дітей, які були потіхою та славою батьків і красою свого народу. Благослови, всемогутній Боже, український нарід, даруй йому ласку вірно Тобі служити і доступити колись вічної нагороди в небі, бо Тобі, Боже, у святій Тройці єдиний, Отче, Сину і Духу Святий, належиться вся слава, честь і поклін на віки віків. Амінь.